Добрий вечір, шановне товариство. двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого жовтня. З вами В'ячеслав Ляховецький. Проглядав сьогодні виноградник, обрізав малину ремонтантну. І так, така знахідка випадкова, не бачив я її. Дивився, як тут у нас листочки, коли воно облете, коли можна буде обрізати. І тут так дивлюся, тут за листочками сховалась пасинкова гронка цимуса. Як бачите, мороз його не взяв, цукру в ньому достатньо, він не замерз. Пробував, мускат має відмінний. От вам і цимус. Так що всім мирного неба, найшвидшої перемоги, міцного здоров'я і до побачення. Підписуємося, коментуємо, лайкаємо.